Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, звідки же взялися слов'яни і чому офіційна версія походження слов'ян є недостовірною, бо насправді вона була вигадана німецько-московськими істориками в кінці 18 століття. Для того, щоб почати, можна зазначити одним реченням, що офіційна історія відносить початок слов'ян до 3-4 століття нашої ери, а в 5-6 столітті вони розселяються по Європі. Тобто вказує на те, що то були молоді і малорозвинуті племена, в той час як решта народів тисячоліттями творили історію. Слов'яни нібито перебували в якомусь стазисі, аж поки не пробудились. Тож, звідки взялися слов'яни і звідки вони беруть свій початок? Насамперед, хочу зачитати слова з Густинського літопису, дуже влучні слова, на мій погляд. Отож бо автори цієї хроніки руської, хоч і були людьми смертними і знали запевне, що смертю скінчити мусять, природженою любов'ю до отчизни своєї пройняті, прагнули того, щоб і по їхньому отході наступним поколінням, тобто народові руському, не зосталися минулі речі незнані, щоб наступні покоління не залишились в незнанні. На жаль, автори цього літопису невідомі. Зазвичай офіційна історія цурається або не згадує цього писемного джерела. А чому цурається? Бо воно не вписується в вибудовану концепцію дикості слов'ян. Мовляв, у нас тут франки і германці з італійцями воротілі діла в Європі, а слов'яни ще в той час навіть з печер не повилазили. Але, на жаль, так не виходить. Також нагадаю, що ця хроніка була написана на початку 17 століття, коли ніякої Росії не існувало. Тому, коли людина писала про руське, то йшла мова про нас з вами, про наших з вами предків, які жили на території України. Ми чудово знаємо, що племена кельтів і германців вже функціонували в Європі на початку першого тисячоліття до нашої ери. Нам дуже добре відомі війни цих кельтів, галів з римлянами. Офіційна історія Чи наука стверджує, що слов'яни почали, так би мовити, функціонувати лише всередині першого тисячоліття вже нашої ери, тобто аж на 1500 років пізніше. Але це брехня. Зараз я вам зачитаю інформацію з кількох джерел. Ця інформація також дасть відповідь на питання, звідки же взялися і білі хорвати, які були частиною племен слов'ян. Птолемей, давній географ, так про них каже: Енети чи генети із Азії Меншої вийшли і, прийшовши до Сарматії, сарматами нареклися. Жили вони спершу над морем Чорним вкупі з пафлагонами і були з ними одного роду, однієї мови. Так само і Аполлоній, і Страбон кажуть. Тут йде мова про вихід з Малої Азії гетів, генетів, які були змушені покинути Анатолійське плато в результаті нашестя асирійців. Про енетів, що вони з Пафлагонії прийшли, поминає Гомер, славний поет. Пишучи про Троянську війну, він так каже: «Прийшли пафлагони троянам на поміч із князем своїм Філіменесом, тобто Филимоном, котрий одних енетів походив, у яких бувають добрі коні». Бачите, хроністи зазначають, як греки змінювали ім'я людини. Тобто з ім'я Филимон робили Філімінес. Енети в Ілліріку осіли. Бельський, цитуючи Плінія, пише: «А як полонена була Троя, що сталося в рік від створення світу 4556, а перед Різдвом Христовим 551, тоді енети у битві князя свого під Троєю втративши, пішли з Антенором, князем троянським, на захід, де одні в Ілліріку осіли, інші ж Антенором до Італії пішли, як Пліній каже, і, прийшовши над море Венединське, осіли там і спорудили город великий на горбі, і нарекли його от свого імені Енецією». Ми знаємо, що Троя була зруйнована на межі 13-12 століття до нашої ери. Тут же хроністи наводять 551 рік до нашої ери, в результаті чого енети розселилися в Ілліріку вздовж річки Дунай. Частина з них навіть дійшла до Італії і там заснувала місто Енеція, тобто сучасна Венеція.
Тут цікаво зазначити, що наш видатний письменник Іван Котляревський, який жив в кінці 18 століття, в своїй поемі описує, як генети-енети покидають Трою і пливуть до Італії, де вони засновують місто Рим. Можливо, це байка, але, можливо, Котляревський щось більше за нас знав в той період часу. Хоча з рахуванням фактів з Густинського літопису про заснування енетами міста Енеція, то вже і не така байка виходить. Отож, повернемося до розселення слов'ян по Європі, яке за Густинським літописом почалося ще в першій половині першого тисячоліття до нашої ери, тобто приблизно 3000 років тому, по сучасній хронології. Енети до Сарматії прийшли. Про те, як енети до Сарматії прийшли, каже Страбон. Двічі енети з місць своїх переходили. Вперше, як я уже казав, з Антенором з-під Трої, вторицею через Чорне море. Діодор Сікуль свідчить, що пафлагонські народи, тобто енети, у північних сторонах широко розпросторилися і сарматами нареклися. Суголосний із ним Тетіман Стелла, описуючи генеалогію, де про початок народів так каже: «І розійшлись енети від Чорного моря, і наповнили Європі многі сторони північні, і нині там живуть Русь та інші». Тобто Русь є частиною оцих енетів. Колись оці енети, тобто в першому тисячолітті до нашої ери, вони розселилися по всій Європі. Отож, в першій половині першого тисячоліття до нашої ери значна частина земель Європи була заселена генетами-слов'янами. Слов'яни заселили землі від Чорного моря аж до Альпійських гір. Відповідно, енети осіли в Ілліріку, Північній Італії, Панонії, Норіку, Карпатах і по землях України аж до самого Дону. Усі ці племена не були, звичайно, предками виключно українців. Племена слов'ян було багато, проте ті, що займали землі від Сяну до Дону, є нашими з вами предками, прадідами. Як пише хроніст, сарматами вони нареклися. Зазначу, що тут під сарматами мається на увазі скіфи, бо хроністи не використовували грецьку назву нашого народу скіфи, тому тут йде мова про сарматів. А зараз я зачитаю записи вже відомого нам Мавро Орбіні, який написав свою працю також на початку 17 століття.
Слов'яни – войовничий народ. Вони спустошили Персію, володіли Азією і Африкою, бились з єгиптянами і з великим Олександром Македонським, підкорили собі Грецію, Македонію, Іллірію, заволоділи Моравією, Силезійською землею, Чехією, Польщею і берегами Балтійського моря. Ці рядки повністю підтверджують слова з Густинського літопису про те, що слов'яни розселилися ще в ті далекі часи. Вони встигли повоювати не тільки з самим Олександром Македонським, а й з древніми єгиптянами, в часи, коли вони володіли Азією, тобто раніше 6 століття до нашої ери. Вони також встигли зробити похід на Єгипет. Ця історична подія відома нам як завоювання Єгипту гіксосами. Цитую Орбіні далі. Зі священного писання стає зрозуміло, що Яфет, старший син Ноя, від якого походять слов'яни, як пише Петр Крузберг, голландець, в третій книзі про північні народи, Відукінд Вагрійський в першій книзі Германія та Алесандро Гваньїні у своїй Сарматії, що після древнього потопу Яфет пішов спочатку до Азії, а потім його нащадки пішли до Європи на північ, проникаючи в країну, яка нині називається Скандинавією. Як свідчить святий Августин у шостій книзі Міста Божого, що сини та нащадки Яфета мали 200 батьківщин і населяли ті країни, які йдуть від гори Тавр Кілікії на північ, через Північний океан, половину Азії та по всій Європі, аж до Британського океану. Тут Мавро Орбіні спирається на біблійне походження народів, які після потопу розселилися по всьому світу. Отож, після того, як нащадки Яфета розмножилися до такої ступені, що Велика Скандинавія не могла їх утримати, вони пішли у інші землі. Тут, ймовірніше всього, під Великою Скандинавією мається на увазі землі України, бо в даному випадку чітко видно знамените розселення індоаріїв. Землі Скандинавії фізично не могли бути тим центром цивілізації, з якого би вийшло стільки народів. Йордан Аланський в першій книзі Гетиці, Павло Диякон і Франциск Іреніко пишуть, що слов'яни, покинувши батьківські гнізда, розселились по всій європейській Сарматії, яка за Птолемеєм зі сходу обмежена болотом Меотіс і Таною, із заходу межує з Віслою.
З півночі омивається Сарматським океаном, а з півдня – Карпатськими горами. Тобто тут ми маємо чітко окреслені межі проживання етнічних українців. Карпатські гори, на заході Вісла, а на сході Азовське море і річка Танаїт-Дон. Перший вихід слов'ян з Великої Скандинавії був, як пише Альберт Кранцій у другому розділі своєї Швеції, в часи Гофониїла, судді євреїв, бо цей одразу замінив Ісуса Навина, наступника Мойсея, у рік 3790 від створення світу, а до приходу Христа 1460 років. В цей час готи вийшли зі Скандинавії, а під їхнім іменем також і слов'яни. Відповідно до того, що можна прочитати у Відукінда Вагрійського, слов'яни і готи були одного племені. З цього потрібно винести один важливий факт, що слов'яни і готи одного роду. Також вбачається бажання ряду істориків вигадати стародавню батьківщину народів Скандинавії, що досить сумнівно, бо Скандинавія, на жаль, не пристосована для процвітання цивілізації, щоб там розмножувалися великі кількості люди. Там люди виживали. Такою землею, як вже було визначено багатьма дослідниками, були саме території України через своє географічне розміщення. Тому під виходом готів і слов'ян з Великої Скандинавії слід розуміти саме вихід земель України. Таким чином, ми повернемося до того, що Йордан Аланський, як пише Мавро Орбіні, мав на увазі не готів якихось, а саме гетів, генетів, про яких пише Густинський літопис. Слов'яни і гети були одного роду, і в першому тисячолітті до нашої ери вони заселили землі Європи від Альп аж до Каспійського моря. А зараз дуже уважно. Після того, як слов'яни розселилися по всій Сарматії, що таке Сарматія, відкриваємо карту Птолемея і бачимо автентичні кордони України. І в результаті вони розділилися на декілька колін, які отримали різні назви. Як пише Ян Дубравій в історії Богемії, звались вони Венеди, Слов'яни і Анти. Венеди, слов'яни або Склавини і Анти. Це три великі групи слов'ян-генетів, які заселили землі Європи ще до того моменту, як в Італії повстала Римська Республіка. Союз Венедів займав території від Прип'яті аж до річки Ельба на заході.
і десь до Карпат на півдні. Склавини займали землі від Альп на заході аж до самих Карпат. І нарешті союз антів обіймав території від Сяну до Дону. В V столітті ці великі союзи племен були об'єднані в унію, або так звану імперію гунів, яку очолював Атіла. Далі Мавро Орбіні ось що стверджує, що слов'янською мовою говорили не тільки жителі Далмації, Іллірії, Істрії і Карпат. Нею розмовляли всі від берегів Меотійського озера аж до річки Ельби і навіть до самої Венеції. Бо саме Венеція була заснована енетами, які відступали з Трої з князем Антенором, про що вище вказував хроніст Густинського літопису. Далі автор наводить фрагменти з творів Овідія, які описують сарматів. Для справки, Овідій – це римський поет, якого римляни, ну чи точніше римський імператор, заслав до Дунаю. І зараз я вам зачитаю кілька фрагментів з його творів. Лист, що читаєш його, прибрів з далекого краю, де, розливаючись, Істр воду до моря жене. Хочеш дізнатися про племена в Томітанському краї, хочеш про звичаї знать, серед яких я живу. Хоч перемішані тут з місцевими гетами греки, у непокорі своїй же відрізняється гет. Люду сарматського і гетського тут чимало довкола. Полем на конях усі скачуть туди і сюди, кожен із сагайдаком, і лук, і стріли при ньому. Вістрям в отруту змії вмочена вбивча стріла. Гети і сармати живуть разом, вони їздять на конях і мають луки. А також, як ми вже переконалися, вони ще й до того всього говорили однією мовою. Берег Евксинський нині тримає, лівий дикої Скіфії край. Дикі, бо тут їм ліку немає, войовничі племена. Жити з війни, грабежу зовсім не соромно їм. Вийдеш у поле, пильнуйсь, але й пагорб, мури низенькі. Певного захисту теж од ворогів не дають. Щойно ти пильність забув, налітає з раєю ворог, ще й не розгледиш його, мчить із здобичею геть. Бачите, поет одночасно називає скіфів сарматами, і якщо читати його працю, то Україну він називає то Сарматією, то Скіфією. Зауважте, що численні племена тут живуть, тобто не могли сюди прийти якісь безхатченки з-під Волги і завоювати когось, бо будь-які кочові орди були би стерті в порох чисельними і войовничими сарматами. Далі цитую Мавро Орбіні.
Отже, з цих слів Овідія можна дуже добре зрозуміти, наскільки войовничими завжди були сармати і що вони ніколи не підпорядковувалися Римській імперії, кажучи: «І тобі байдуже, о Риме, який ти прекрасний». Дійсно, за часів імператора Максиміна, перетнувши Істр, вони увійшли в Ілірік, у Панонію та в Мезію і все пограбували, і не залишивши нічого цілим. Тут автор згадує середину 3 століття, коли почалася Скіфська війна, коли племена гетів і карпів вдарили на Римську імперію. Потрібно розуміти, що це не були якісь грабіжницькі набіги, це була відповідь на окупацію римлянами південних територій Іллірії, Панонії, Далмації, Мезії, Дакії, де в прадавні часи ще проживали слов'яни. Римляни за часів Августа нагло вдерлися сюди і окупували ці землі. Римська імперія завжди утримувалася від війни з сарматами, знаючи їх чисельність і войовничість. Тобто вся Римська імперія з її десятками легіонів, сотнями тисяч легіонерів боялися напасти на Сарматію. А тут якісь безхатченки з-під Волги могли прийти якоюсь нещасною ордою і всю Україну окупувати? Ви серйозно, ви дійсно вважаєте, що якісь безхатченки могли прийти якоюсь ордою, розумієте, голотою і завоювати всю Україну? Римляни цього не могли зробити. Не вистачало їм ні грошей, ні промислової потужності для того, щоб пересилити сарматів. А за думкою якихось певного кола якогось істориків, це могла зробити якась нещасна кочова обідрана орда, яка ще й своїх міст не мала. Ну це просто нонсенс. Відукінд Вагрійський разом з іншими авторами описав війни, які вели древні сармати, і детально описав їх історію. Проте, обережно оминаючи її, ми прийдемо до тих славів, які, живучи ще в Сарматії, взяли саме цю назву – слави, тобто славні. А пішли вони від віндів або венедів, багатолюдного сарматського племені, як свідчить Йордан Алан в своїй Гетиці. Він пише: між ними знаходиться Дакія, яка обрамлена як короною горами Карпатами. Біля їх лівого схилу, там де починається річка Вісла, розселилося багатолюдне плем'я вендів або венедів. Славини живуть від Нового міста і від Славина Румунського і озера Мазуанського аж до річки Дністер і на північ до Вісли. Тобто на півночі славини межують з венедами.
Анти же, найсильніші з них, живуть від Дністра до Дніпра. Далі Йордан Аланський продовжує: Венеди, що вийшли з одного краю, сьогодні відомі під іменами Венедів, Антів і Слов'ян. Відукінд Голландський в другій книзі Венедів пише, що слов'яни ще в часи свого проживання в Сарматії, бачучи, що в безперервних війнах, які вони вели з іншими народами, завжди перемагали, прийняли ім'я Слави, себто славні слов'яни, непереможні, славетні. Знову ж таки, зауважте, сармати-слов'яни цілими віками нікому не програвали. Хто там міг на їх землі переселятися? Які там безхатченки з-під Волги чи з-під Уралу? Сармати, слов'яни ще з часів перського царя Дарія не зазнавали поразок. Можна сказати, що перші, хто завдав серйозної поразки слов'янам, сарматам, були римляни в першому-другому століттях, коли ті приперлися в Балкани, Панонію і Дакію. Слов'ян трохи потіснили на північ. Проте пізніше ось ці слов'яни-сармати згодом завдали контрудару, який коштував імперії розгрому. Цей удар сармати завдали вже будучи відомі як гуни в часи Аттіли і Одоакра. Тепер на заключення зачитаю ще вирізок з руського літопису, який описує прихід волохів в Панонію, яку заселяли слов'яни. І, прийшовши зі сходу, ринулися вони через гори великі, що прозивалися горами угорськими, і стали воювати проти слов'ян і волохів, які тут жили, бо сиділи тут раніше слов'яни, і волохи забрали землю слов'янську, а потім угри прогнали волохів і унаслідували землю цю. Літописець тут згадує ще далеку епоху, коли в стародавні часи, ще до становлення Римської імперії, на землях Панонії жили слов'яни. Пізніше, в першому столітті, сюди прийшли римляни-волохи і підкорили ці території собі. Багато віків по тому сюди приходять угри, які прогнали римлян-волохів і взяли ці землі собі. Як бачимо, повість минулих літ взагалі не заперечує, що слов'яни – це древні племена. Просто теперішня офіційна історія, яка переписувалася московицькими і німецькими істориками, не хоче дивитись правді у вічі і визнавати очевидні речі. Усі факти у нас перед очима. Мавро Орбіні, Густинський літопис, а також низка інших древніх хроністів. Усі вони чудово знали, що сармати – це скіфи, а скіфи – це слов'яни, які розселились по землях Європи ще в першому тисячолітті до нашої ери.
Скіфами слов'ян називали греки. Римляни же використовували слово сармати. Інші хроністи, які жили не в Римській імперії і не в Східній Римській імперії чи Грецькій імперії, використовували слово генети або енети. Такий історик, як Йордан Аланський, його називають готським істориком, неправильно, використовував слово гети або генети. В наш час перекрутили і починають використовувати чомусь слово готи. Хоча праця цього історика, древнього гетського історика, називається Гетика. Розумієте? Описи про життя і діяння гетів, а не якихось там готів міфічних. Гети прийшли з Малої Азії десь в 6-7 столітті до нашої ери і заселилися між річками Дунай і Дніпро. Історія – це не така проста річ, що вам хтось написав, і плем'я вмерло, воно зникло, і в будь-який період часу ти читаєш різні праці істориків, але чомусь це саме праці пізніших істориків, які жили в 20 столітті, 19-му, які кажуть, плем'я вмерло, вони зникли. А як вони могли зникнути? Тобто вони займаються прямою фальсифікацією. Тому ми повинні розуміти, що усі ці різні назви – це є тимчасове прізвище нашого народу, різні назви наших країн. Сарматія, держава Ойум, Союз Антів, Унія або Гунська імперія. Це просто різні назви держав, наших держав, які будували наші предки. Не якісь там німці, яких тут ніколи не було, не якісь там тюрки, бо вони взагалі не були здатні щось таке робити. Тюрки, усі, які щось могли робити, вони жили в Середній Азії, де знаходиться річка Сирдар'я, де знаходиться Аральське море, вони там були, і там була їхня сфера впливу. Сюди до нас вони не заходили, тому що не могли так сильно розтягувати свою логістику. Розумієте? Тому, будь ласка, діліться своїми думками. Дякую вам за увагу.